Але лише я ризикнула вийти, стати поруч зі своїм учнем і сказати, це наша спільна робота. Ми дослідили творчість Олекси Тихого, ми розглянули всі його морально-етичні принципи, а тоді задумались над тим, а що робити далі. Ось ми зараз сидимо, громада, ми все знаємо, ми почули, ми компетентні. А далі ми повинні про це говорити. Ми повинні популяризувати творчість Олекси Тихого, його морально-етичні принципи. Яким чином? Ми пропонуємо, нам з ним зараз дуже потрібна ваша допомога. Специфіка форум-театру полягає в тому, що всі, хто знаходяться в залі, актори і учасники форум-театру. Розігрується сценка, близька за соціальними умовами, близька за розумінням. Ми, глядачі, уважно слідкуємо за нею. Потім робимо певні висновки. І основний принцип, що можна змінити у цій ситуації. Форум-театр – це не лише театр для діалогу, це театр пригноблених, як справді сказав мій учень. І наше завдання зробити так, щоб у певних соціальних умовах більше пригноблення не повторювалося. А для цього треба визначити, де ж воно оте пригноблення. Я зараз надам слово своїм учням. Ви подивитеся знамениту сценку із п'єси Левка Лук'яненка. Потім ми з вами попрацюємо. Потім вони ще раз почнуть грати. Хто із вас, шановні глядачі, захоче щось змінити у цій ситуації, має підняти руку і сказати «стоп», а після цього вийти і замінити когось із героїв. І ми спостерігаємо, як зміниться ситуація від того, як змінилася дія. Форум-театр – це незвичайний театр, і сценки в ньому починаються із певних слів. Сигналом для початку є оплески аудиторії. Джокер, в даному випадку я, говорить «дія», ми аплодуємо і починається театр. Актори, ви готові? Дія. Ні, це слабо, не так. Мої актори заслуговують на більшу увагу і на кращі оплески. Дія!
Доброго дня, Олесю.
Вітаю, Левку.
Ми маємо можливість підтримувати у таборі дух змагання на тему «Хто більше і гостріше напише супроти деспотичного ладу».
Так, я знаю. Багато хто з політв'язнів на аркушах тонесенького трансформаторного паперу переписує вирок та інші документи слідства.
Це небезпечно, адже кожної хвилі до камери може заскочити наглядач, вихватити мікропис, після чого почалося б слідство, наслідки якого залежатимуть від співвідношення багатьох складників – величини, обґрунтованості та стилістичної досконалості документу, особи автора, міжнародної кон'юнктури та ще бозна чого.
І період цього слідства буде доволі неприємним балансуванням міркувань між добавлять строк, не добавлять.
Крім того, переписування мікрописом коштує великого напруження не тільки зору, а й нервам. Поліцаї грають у доміно, карні злочинці грають у карти, а ми під великим напруженням переписуємо інформацію та виготовляємо її для вільного світу про комуністичний режим.
Ти розумієш, що ця робота має сенс тільки за умови, чи підуть ці документи на волю.
Так, я розумію. У мене має бути побачення з дружиною. Мені передають деякі документи, я додав до них свої та твої документи і приєднав документи інших в'язнів і склав ампулу для передачі та зберігання інформації.
Ти розумієш, що піде чи не піде ця порція документів, залежатиме від того, чи матимеш ти побачення.
Так, розумію.
А вуса? Ти розумієш, що у тюрмі в'язням принципово не дозволяють мати вуса. Якщо не поголиш, то коли черговий раз поведуть до лазні, поголять силою. Після того складуть акт про порушення режиму та позбавлять побачення. Ампула з документами півдесятка в'язнів у тебе і чекає на твоє рішення, як і всі ми.
Розумію.
Послухай, Олексо, наближається час побачення. Якщо ти не передаси документи, вони застрягнуть в тюрмі. Застрягнуть надовго. З наших в'язнів ні у кого в найближчі місяці побачення немає. А коли надійде час, то ще не знати, чи дадуть.
Не можу я зголити вуса.
Чого?
Зрозумій, Левку, якщо вуса для мене ознака українства і відстояння їх – це принципова справа мого права вважатися українцем будь-коли та за будь-яких обставин, то як я можу нею торгуватися?
Морально ти маєш рацію. Я не засуджую тебе. Навпаки, радий, що серед українців є той, хто ставить моральні принципи понад усе. Від такої морально чистої позиції галерея наших предків, галерея наших національних мучеників може поповнитися ще на одну постать. Але вона з нас і так вельми довга. Годі вже її поповнювати. Треба б надалі не мучеників, а переможців.
Левко, я не вимагаю, щоб ти голив свої вуса. Я не прошу, щоб усі робили так, та коли б усі українці під примусом адміністрації зголили вуса, ніщо б не нагадувало москалям, що вони кати, і давало їм право вважати себе переможцями. А коли є бодай один чоловік, вони такого не скажуть. Того я не зголю вуса і не дам їм права вважати себе переможцями.
Ти говориш як проповідник. Для чесного проповідника відповідність між його діями та його проповідями чи важлива умова переконливості між слухачами та й душевної рівноваги його самого. Я хочу, щоб ти був борцем, але хто у боротьбі не обходився без хитрощів? Армії усіх народів і в усі часи влаштовували засідки, робили обхідні маневри, тобто хитрували і обдурювали. У політичній боротьбі дезінформація – звичайнісінький метод. А хіба вона не обман? До побачення тобі треба постригти вуса двічі. Пострижи їх, а після того відмовся, і нехай стрижуть силою.
Моральна перевага над ворогом дає почуття перемоги. І дійсна ця перемога доти, доки немає відступу. Один єдиний відступ зводить на нівець усі принципи. І тоді людину можна вважати безпринципною. А ти пропонуєш мене перетворити мою справу відстоювання мого права вважатися українцем будь-коли та будь-яких обставин у предмет торгу.
Не доводь свою позицію до абсурду. Ти сам щось написав до ампули. У ній мій вирок і ще біля десятка малих документів. У ній документи інших людей. Вони дуже важливі докази у ідейній боротьбі проти совітського деспотизму. Не примушуй мене повторювати тобі загальновідомі речі. Ампулу мусиш передати ти, бо якщо не передаси тепер, то бозна коли вона вийде з тюрми і чи вийде взагалом. Написавши цю порцію документів, ви можете приступити до підготовки наступної. Цим ми виносимо боротьбу проти імперії на світову арену, а боротьба з наглядачами обмежена тюрмою.
Не можу я зголити вуса.
Послухай, Олексо, я ще в житті своєму нікого не благав. Друже, тебе зараз уперше в своєму житті благаю. Зголи вуса задля передачі документів. Зголи.
Не зголю.
Скажіть, будь ласка, шановні глядачі, де відбуваються події, Андрію?
В Пермському таборі в Мордовії.
Так, правильно відповідь? Де відбувається подія?
Так. Табор для політв'язнів Кучино.
Село Соснівка в Мордовії, саме Левко Лук'яненко вказує, концтабір номер 7 суворого режиму, 1978 рік.
Мабуть, так.
Назвіть героїв сценки.
Левко Лук'яненко і Олекса Тихий.
Олег, хто Левко Лук'яненко, хто Олекса Тихий?
Левко. Левко.
Побачили, розпізнали, які морально-етичні принципи Олекси Тихого розкриваються в цьому сюжеті.
Принциповість.
Є принциповість.
В цій сценці відкриваються такі його морально-етичні принципи, як непереборна справедливість, прагнення повної незалежності.
Так, ще. Ще, Люба.
Непохитність принципів та життєвої позиції Олекси Тихого.
Так, ще.
Відстоювання своєї гідності, національної гідності.
Відчуття власної переваги моральної над
Так, ще. Будь ласка.
Також я вважаю, що Олекса Тихий був самостійним та незалежним у поглядах та судженнях у тодішньому стані речей.
Так, є. Ще. Будь ласка.
Ще сила волі, духу та нечутливість до несправедливості, а також дієва небайдужість.
Є.
Здатність, сила боротися. Боротися будь-що.
А можна його звинуватити у відсутності товариськості?
Ні, у нього є відповідальність. Він каже, що ви можете відступити, але якщо один не відступить, то скажуть, що не змогли зламати нас всіх. Тобто він все бере на себе. Все бере на себе.
Я би виділив тут дві риси, напевно. Ще впевненість. Впевненість в тому, що ті документи все одно попадуть, навіть якщо я не збрию ті вуса. Тобто своя така стійкість до режиму, що я і режиму не поступлюся, але якимось методом ми ті документи все одно передамо. Це впевненість і це стійкість. Це досить сильно, тому що деякі люди думають, та треба десь трошки зламатися, даби щось зробити. Але тут ні в чому людина не ламається, у всьому дивиться вперед і у все вірить. А віра, як ми знаємо, вона приходить в якийсь період, приходить до нас в реальність.
Прекрасно. Ще хто хоче виступити, взяти участь у обговоренні?
Можна мені сказати?
Можна.
Просто це людина з великої букви, Олекса, можна сказати. І можна сказати, що це така особистість. І саме його оця черта упертість. І є, мабуть, таким своїм показником. А якщо буде у кожного така упертість, от така черта характеру. Ну і, мабуть, він цього і заслуговує, як би так свого ставлення.
Прекрасно. І ще одна умова форум театру. Не забули, що це театр пригноблених. Ми повинні визначити, хто тут протагоніст, той, хто потерпає від агресії, і хто антагоніст, хто пригноблює. Давайте спробуємо визначити, хто із даних героїв протагоніст. Будь ласка.
Ну, протагоністом тут можна вважати обох героїв.
Чому?
Ну, і Левка Лук'яненка, і Олексу Тихого, тому що вони обоє потерпають від тоталітарного уряду держави, в якій вони живуть.
Так. Так. А може бути на це питання інша відповідь?
Не знаю, він з таким відчуттям гідності і впевненості відстоює свою позицію, що вважати його гнобленим я би не вважала.
Він переможець.
Він переможець тут.
Да.
Він вперто відстоює свою позицію, переконаний твердо в своїх ідеалах, в своїх думках.
Так.
Він не протагоніст.
Ми багато сьогодні говорили про спадщину Олексі Тихого. І основне, який висновок ми повинні зробити, як застосовувати його спадщину, його діяльність, його особистість у сучасному житті. Основний приклад, на нашу думку, який він нам подав із безлічі прикладів, це ще й право і вміння боротися з отією тоталітарною системою. Як ви думаєте, чи можлива подібна ситуація у наш час? Людина бореться з системою.
Надя Савченко.
Так, я тільки хотів сказати.
Так в наш час системи вже нема.
Ну, я...
Ні.
Принципова людина відстоює свою думку і жертвуючи при цьому Свободою.
Так.
Любов до своєї нації веде до подвигу. А подвиг – це вчинок, є жертва. Людина жертвує раді нації, раді любові до свого народу.
Ну, є таке вислов: у житті завжди є місце подвигу, так? Да? Тобто і зараз можна і такі вчинки робити, і жертвувати. Це залежить від людини.
Ми сказали сьогодні про те, що Олекса Тихий був членом Гельсінської спілки. І тільки що згадали Надію Савченко. Наталю, як ви думаєте, допомагає Надії Савченко зараз те, що вона є членом міжнародної організації ПАРІ-ПАСЕ?
Я сподіваюся, що в подальшому це матиме сенс якийсь. І те, що весь світ її підтримує, європейці підтримують її позицію. Якби так ще українська держава дбала про неї, можливо, справа зрушила з місця швидше.
Так.
Але я вважаю, що це є одною із високих, ну, моральних підтримок. Вона знає, що весь світ за нею бореться, що ніхто її не залишив, це теж впливає на людину.
Так.
Ну, от що було якраз, якщо зрівняти з Тихим, що якраз він знав, що є в ньому група підтримки, він знав, що є люди, які прийдуть, він вірив в це, але, на жаль, на цей час цих людей було не так багато, які відкрито говорили.
Якраз Надія Савченко знаходиться в той системі, в якій знаходився Олекса Тихий. Це російський нацизм, котрий ми, чуєте, котрий ми зараз бачимо на своїх очах.
Так.
Теренах, да.
Які можуть бути важелі управління? Як людина має діяти для відстоювання своїх принципів у сучасному світі? Що ми можемо запропонувати? Які на правовому рівні є можливості? Будь ласка.
Ми можемо поскаржитися у світові організації, наприклад, Європейський суд з прав людини, або Організація Об'єднаних Націй, або Організація Червоний Хрест.
Прекрасно. Сідай, будь ласка. Зараз ми удруге проглянемо сценку. Подумайте, у який момент можна перервати перебіг подій, що та як змінити, щоб змінилася сама ситуація. Ви пам'ятаєте, що можете це зробити, промовивши стоп. Потім треба буде вийти на сцену і замінити когось із головних героїв. Готові мої актори? Дія.
Доброго дня, Олексій.
Вітаю, Левку.
Ми маємо можливість підтримувати у таборі дух змагання на тему «Хто більше і гостріше напише супроти деспотичного ладу».
Так, я знаю. Багато хто з політв'язнів на аркушах тонісінького трансформаторного паперу переписує вирок та інші документи слідства.
Це небезпечно, адже кожної хвилі до камери може заскочити наглядач, вихватити мікропис, після чого почалося б слідство, наслідки якого залежатимуть від співвідношення багатьох складників, величини, обґрунтованості та стилістичної досконалості документу, особи автора, міжнародної кон'юнктури та ще бозна чого. І період цього слідства буде доволі неприємним балансування міркувань між «добавлять строк», «не добавлять».
Крім того, переписування мікрописом шкодить не тільки зору, а й нервам. Поліцаї грають у доміно, карні злочинці грають в карти, а ми під нервовим напруженням переписуємо документи для видачі у вільний світ та правдивої інформації про комуністичний режим.
Ти розумієш, що ця робота має сенс тільки за умови, що піде ця порція документів на волю.
Так, я це розумію. У мене має бути побачення з дружиною, та мені передають документи. Я додав до них свої та твої документи і склав з них ампулу для передачі та зберігання інформації.
Ти розумієш, що питання про те, піде чи не піде ця порція документів, залежатиме від того, чи матимеш ти побачення.
Так, я це розумію.
А вуса, ти розумієш, що в'язням у тюрмі принципово не дозволяють мати вуса. Якщо не поголиш, то коли черговий раз поведуть до лазні, поголять силою. Після цього складуть акт про порушення режиму та позбавлять побачення. Ампула з документами півдесятка в'язнів у тебе і чекає на твоє рішення, як і всі ми.
Стоп! Я хочу замінити актора, який виконує роль Олекси Тихого.
Будь ласка.
А вуса, ти розумієш, що у тюрмі в'язням принципово не дозволяють мати вуса. Якщо не поголиш, то коли черговий раз поведуть до лазні, поголять силою. Після того складуть акт про порушення режиму та позбавлять побачення. Ампула з документами півдесятка в'язнів у тебе чекає на твоє рішення, як і всі ми.
Так, я розумію. Я попросив паперу і написав протест у тому сенсі, що примусове гоління вусів вважаю насильством над своєю особою, замахом на українську національну традицію і категорично протестую. Разом з тим, зважаючи на фізичну перевагу репресивних органів над моєю фізичною силою, вважаю за необхідне підкоритися їхній фізичній силі. Це підкорення є тимчасовим. І я щойно почну відрощувати вуса, щойно ослабне фізичний примус.
Так, ми можемо написати звернення до комісії ООН з прав людини. Можемо передублювати ці документи у Червоний Хрест. Можемо їх надати до ампул та передати їх на волю.
Так, ми зробимо це. До побачення я пострижу вуса двічі. Пострижу їх, а після побачення знову відмовлюся. Та хай стрижуть силою. Все.
Скажіть, будь ласка, шановні учасники форум театру, чи змінилася дійсність від втручання нової людини? Змінилася. Як змінилася? Прокоментуйте, будь ласка.
О, як змінилося? Ну, змінилось в худшу сторону, бо ми не бачимо тут переможця, морального переможця, бо моральна перевага значно важливіша, ніж перевага фізична, але якась інша. Моральної переваги ми тут не бачимо.
Так.
Але з'явився реальний шанс справді передати ті папери, звернутися до міжнародних інституцій, аби суспільство знало про ті знущання, що відбуваються з в'язнями, і донести ту інформацію до людей.
Я хочу подискутувати, суспільство знає про знущання, і папери – це тимчасове, а мораль – це вічне.
Але губиться оця риса характеру Тихого, його впертість, як говорив і його син, і інші, які, ну, люди, які його знали. Ота черта губиться.
Так. Як думає молоде покоління?
Це би був якийсь, я би сказав, якщо би він так зробив, це би був такий шлях, який легший.
Він би не був тихим, ми б його не згадували зараз, я думаю.
Так. Можливо, так.
Так. Скажіть, будь ласка, ще хто хотів би втрутитись в ситуацію, якось змінити?
Я б хотів би, щоб цю сцену зробили більш сучасною. Ну, от, мов би, тихий наш сучасник, і йде його розмова, ну, з якимось там Захарченко чи з кимось ще.
Угу. А ви можете того Захарченка зараз зіграти?
Зараз я не
Давайте спробуємо.
Ні, це гарна ідея.
готов.
А
Не готов, да.
хто може втілити цю ідею в життя?
І ми побачили, от що Олекса Тихий думає про ці події, що зараз відбуваються, про...
А може Ярослав попробує, чуєте? А знаєте, він же був у тому, як у полоні. Він там, ти трошки знаєш. Ну, спробуй, як.
Ні, наші люди, якщо вже пішла така розмова, наші люди, я трошки там через то все перейшов, не хотів нагадувати собі і вам.
Ні.
Але наші люди, таких людей, як Олекса Тихий, в дійсності є багато. Тому що коли ми з неволі, з того підвалу СБУ в Слов'янську, там нас заставляли, і ніхто прапором помити, українським прапором помити підлогу. Але ніхто з наших, з політичних, прапора в руки не взяв. Мили ті, які були там за порушення, ну, інших таких, ну, або якісь такі уголовники, або які були за порушення комендантського часу і так далі. І знову от людина, кореспондент зі Львова, Юра, він, коли його вже обмінювали, він цей прапор, він знав, що провіряють, він знав, що може бути обшук, але він замотав цей прапор собі так під штани. І ще там ще був такий шалик, ну, збірної України. Ну, звісно, в таких патріотичних кольорах. І ще цей шарфик навіть зверху замотав, він не побоявся. Тобто, і ніхто от із нас, хто там був, ніхто там не відказався, тому що багато просили і на їхню сторону перейти, що там дарують життя, і так далі, і так далі. Ми навіть співали гімн України в камері, і навіть один з уголовників після другий день передав нам там сигарети і ковбасу, говорить, ну і взагалі, говорить, я вас поважаю. А ми так на весь голос собі ночі заспівали і все. От. Ми знайшли такі довідки, ну, тому що це вже коли нас перевели в міліцію, ми знайшли там такі довідки, ну, довідки, такі пам'ятки міліціонерів, ще українські. Тобто, з одної сторони був текст, а з іншої сторони це було просто зображення українського прапора. І ми так по всій, там такі доски, щоб не обтирати стіну, і ми навколо тих досок їх поприклеювали. Декілька разів приходили, здирали, ми їх знову клеїли. Тобто всюди є, на самому ділі є багато таких прикладів. Але ті люди трошки розчиняються і так далі, і так далі. Але цей час, цей період, коли жив Олекса Тихий, це був надзвичайно, надзвичайно тяжкий час. Це була не просто система, це була така... Ну от ви всі працюєте зараз з комп'ютером. От Олекса Тихий для Радянського Союзу, для цієї комуністичної системи, це був як оцей вірус в комп'ютері зараз. Все одно він десь пробивався, хоч його й дусили, дусили і дусили. А ну трошки, ну, негарне порівняння, але він все одно виходив. От що більше цей приклад ходить для того, яка це була сильна система. Як вона ломала людей. Як вона всьому світу розказувала, ну, неправдиві речі. На самому ділі у всьому світі рахували гроші. Ми всі знаємо 67-й рік вбивство Кеннеді. Основне розслідування Кеннеді було в чому? Основні докази. Це зйомки з відеокамер людей. Хто в Радянському Союзі до 90-х років знав, що таке відеокамера? Ми говорили, що от зараз і вам, напевно, бабусі говорять, та ми так гарно жили. А ви запитайте своїх бабусів, хто бачив відеокамеру?
У 60-ті роки.
В 60-ті роки. А в Америці вже було. Це достаток людей. Це достаток людей. Говорили, що ми всі гарно живемо.
А в чому гарність? В тому, що, ну, я навіть не знаю, і так далі, оці кімнатки і до сих пір ще це збереження, це їхнє збереження, ці малі кімнатки нас так вчили жити. Нас вчили бути пригнобленими.
Рабам.
Рабами, так, в деякій мірі. А от це показник цього. От навіть от в тих вусах його, в цій вірі, що все одно і ті листи дійдуть, і вуса я не збрию. Це віра, це сила, це дух.
Я думаю, що цю дискусію можна продовжувати більше і більше. І в ідеалі підключаються гравці, змінюються, обговорюються. І ми з моїми учнями хочемо запропонувати своїм колегам взяти цю роботу на озброєння і спробувати працювати у форум-театрі, театрі діалогу. Дякую.